Привітик ще разочок. Що хотіла би з вами ще поділитися, так як сьогодні я почула, якби я знала, але я не знала, наскільки це відповідально те, що коли людина звертається до ворожок, да, до тих гадалок, да, знахарів, так, вона накладає прокляття сама на себе, ще й за це прокляття платить кошти. Е, Коли дитинка там не спить спокійно, да, ми думаємо, дитини переляк, треба вести бігом до бабушки, до дідушки, вести, викачувати переляк дитині. Так як дитина погано спить, так, ми беремо тих дітей, ведемо до бабушок, щоб викатали їм переляк. Е, Так як нам там погано, да, ми теж йдемо там погадати, що в мене там буде, і яка в мене судьба там буде. Да? А ми не розуміємо, що ми за свої кошти своїми руками накладаємо на себе самі прокляття. Самі. Ми проклинаємо самі себе. І тому ми хочемо, щоб нам було добре, коли ми не знаємо, нам просто не говорили, да, ми знали, що гадання, це все це погано, це ми за ці м, свої вчинки будемо відповідати перед Господом. Але те, що ми думаємо, нас прокляли, нас не так подивилися, нас зглазили, нас там то зробили, то зробили. Ні, дорогенькі, це ми робимо самі собі. Ніхто нас не проклинав, тому що людина, яка випускає з свого рота погані слова, її, в неї воно остається. Е, Яке погане слово вона сказала, чи мат сказала, цей демон, як називається, він залишається разом з вами, а не з тією людиною, на яку ви погано сказали. Як говориться, говори до людей добром, і тобі добро повернеться. Коли ти до людей злом, і добро, і зло тобі повернеться. Не думайте, що там ви там заплатили кошти, там якийсь відкуп дали чи ще щось. Ні, дорогенькі. Ті самі і е, діток повели, дітки не мають вибору, тому що їх мама чи тато, так, бабуся, дідусь, вони повели їх, бо їм так краще буде. Дітки не мали вибору це зробити, але мати, батько, там, да, бабуся, дідусь, вони проклинали своїх дітей, внуків самі своїми руками, ще за це платили, казали: "Ой, божечка, спасибо, да, що ви мені помогли, мені хорошо зробили". А на вас слід такого та хі-хі, ха-ха, вам посміялася, сказали: ну-ну, побачимо, через скільки ти прийдеш ще разочок, і ти ще будеш робити, вони будуть з себе енергію питати, тому що це енергійні вампіри, це всі відьми, всі знахарі, це все від диявола. Так що є, покладаємось тільки на Господа, учимо Слова Боже, і ніяке прокляття, ніяка завість, злість на вас не вчепиться, тому що ви будете благословені Господом. Відрікайтеся і кайтеся. Хто звертався, то покай, покайтесь, покаяння.